Добрий ранок. Слава Україні! Ранкова Одеса, бачите, прокидається. П'ятниця сьогодні. Вчора був у мене день народження. Я на чергуванні стояв.
Эх, киса, мы чужие на этом празднике жизни.
Записав ролик. От. З таким приколом, що хто хоче мене привітати, надсилайте гроші. Ну, дав реквізит нашого військового шпиталя хлопцям. Я завжди так роблю.
Что плохого в этом?
Хочеш мене привітати, відправляй гроші хлопцям в шпиталь військовий, їм більше потрібно, чим мені. Коротше, фейту, е, этот, Фейсбук кажу, TikTok забанив цей ролик.
Остановитесь!
<laughs> Ну ладно, слава Україні, бережемо себе.
Чи це мені Господь дав, чи свята Варвара, коло мого столу гості, які ми бажали. Ой, хто п'є, тому на.